Майже 3 місяці у Сумах не працював фонтан «Садко». Причина у несправності, яку цього року ладнати не будуть. Максимум, що зроблять, облаштують територію навколо нього. Ремонт у сквері мають завершити після Дня міста. Про це розповів мер Сум Олександр Лисенко в інтерв'ю місцевому телеканалу.
Ми в цьому році тільки підготовчі роботи щодо ремонту робимо, але ми зараз також розробляємо проєктну документацію щодо капітального ремонту фонтану і будемо робити це в наступному році. Зараз просто ми територію облаштовуємо навколо фонтану, ми робимо ремонтні роботи, будуть відповідні комунікації замінені вже, це вже буде після Дня міста.
Сьогодні вдень фонтан «Садко» включили. Він працюватиме під час свят, розповіла речниця Сумської міськради Ольга Семениста. Фонтан не працював, бо 21 травня під час монтажу флагштоку висотою в понад 50 метрів пошкодили водогін і гідроізоляцію фонтану. На ліквідацію аварії депутати міської ради 26 травня проголосували 3 мільйони гривень, 2 мільйони на ремонт комунікацій та 1 мільйон на облаштування території скверу, нову плитку та сходи. Саму щоглу вагою в 10 тонн завершили монтувати 31 травня. Встановлення таких конструкцій – найбільше у кожній області державного прапора – проєкт президента, який приурочили до 30-ї річниці незалежності України.